Із настанням теплої пори року та у зв'язку із посушливими погодними умовами на території Покровського району зросла кількість пожеж на відкритих територіях та природних екосистем. Як повідомляють у головному управлінні ДСНС Донецької області, є дні, коли вогнеборці змушені практично цілодобово гасити пожежі сухої трави, викликані підпалами. Так, 15 березня на території Покровського району сталося 8 загорянь на відкритих територіях.
З них 4 пожежі – це Покровська громада, одна пожежа – це Мирноградська громада і дві пожежі на території Добропільської громади.
Надзвичайники нагадують, що за спалювання сухої рослинності особа може бути притягнута до адміністративної відповідальності та може бути покарана чималим штрафом.
На громадян накладається штраф за самовільне випалювання рослинності в розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень. На посадових осіб від 15 300 гривень до 21 тисячі 420 гривень. Ті самі дії вчинені в межах території заповідного фонду та на об'єктах заповідного фонду тягне вже відповідальності від 6120 гривень до 12 240 гривень.
До того ж, під час дії воєнного стану спалювання сухої трави може прирівнюватися до диверсії, а отже і каратися відповідно – від 15 до 20 років позбавлення волі. Відповідний законопроект був ухвалений ще у березні 2022 року. Мешканців Покровського району вкотре просять не бути байдужими до довкілля і свого здоров'я і не спалювати суху рослинність, а також не забувати телефонувати на 101 чи 102, коли бачать такі горіння та паліїв.